Їй єдиній зі всіх, хто знаходився в тому приміщенні, вдалося вижити. Але, на жаль, уламки цього снаряду, вони все ж таки потрапили. Вона мала досить великий уламок, один в голові, другий в шиї.
Тебе пам'ятаю! Тебе пам'ятаю, тебе пам'ятаю.
Мене пам'ятає.
Слава Україні!
Обійняла сильно, міцно, сльози щастя виступали на глазах. Це було дуже зворушливо.
О, ти який ти м'якесенький. Шокована. Самий найкращий день.